Оце найдорожчий кавун в Україні. Ми його сьогодні скуштуємо. Його ціна 129 гривень за кілограм. Я грибу. Я купив собі четвертину цього кавуна Fascination. Ось цього все сходиться. Дивіться, подстави нема. Бачите, якби людина купила половину при мені 1200, а у мене 543,09. Угу. Все заради контента, все заради вас, для того, щоб показувати вам цікавинки, якби. Ви куштували такий кавун чи ні, лупіть в коменти. Та я думаю, що стопудов ні, ну типу 129 гривень за кіло, я грибу. Я сподіваюся, він мене не розчарує. Бо я ну, з вогника кавуна дурію, який без насіння, просто шикардосно. А це має бути просто теж бомба. Пишеться, що воно там, ось дивіться, Італія чи Іспанія, ну щось таке із цих, скажімо так, закордонних країн далеких, от, недосяжних для мене. От, ну, спробуємо. Ну що, стартуємо? Якби кавунчик. Оп. <laughs> Так, щоб повноцінно насолодитися цим кавуном, у мене є спеціальний девайс. Оп, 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 оп. Оп. Якби тепер я можу не хвилюватися, що я заляпаюсь. Так. Оп, він з насінням. За такі гроші міг би бути і без насіння. Хоча насіння треба зберегти і посіяти. Він прям медовий. Угу. Я грибу. Ну, шикарно. Дякую за лайк і підписку. Найкраща публіка. Пока.